Леся Українка. Уста говорять, він навіки згинув. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча? Тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так, завжди. Чи в піснях забутих хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи любая розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься. Струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незнані й знані, і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бринить, співа з журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя, бринить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зо мною. Тебе нема, але я все з тобою. Кімполунг, 7 червня 1901 року.